Слава Україні! Ми починаємо. Порошенко, колишній президент України, продовжує активно брати участь у житті України після завершення свого президентського терміну. Він активно веде свої сторінки в соцмережах, де підтримує військових, тим самим піариться на війні за рахунок певної військової допомоги. Проте на два дні Петро Порошенко просто заліг на дно, а все пов'язано з тим, що Рада після півроку палких суперечок і прокльонів у першому читанні схвалила законопроєкт, який передбачає, щоб на території нашої держави було заборонено діяльність релігійних організацій, які пов'язані з Р Ф, зокрема мова йде про У П Ц М П. Екс-президент ніяк не прокоментував цей законопроєкт. Деякі анонімні телеграм-канали нагадують, що у дев'ятому Петро Олексійович надів православне вбрання, стихар, і очолив хресний хід православної церкви Московського патріархату. Було це на Свято-Трійці в далекому дев'ятому році в Іонинському монастирі, який знаходиться в ботанічному саду Києва. Порошенко був тоді головою наглядової ради Ен Бе У, а вже через чотири місяці став міністром закордонних справ в уряді Азарова. Фотографії Порошенко тоді з'явилися на сайті монастиря, проте зараз їх там уже немає. Залишилися вони тільки у новинах чисельних ЗМІ, які поспішили заявити, що Порошенко прийняв дияконський сан. Однак у монастирі цю інформацію пізніше спростували. Також уже у статусі голови української дипломатії Порошенко цілує руку голові У П Ц М П. Близькому оточенню Порошенка також добре відомо, що уся сім'я є прихожанами У П Ц М П. Нагадаємо, за роки свого президентства Порошенко ухвалював законопроєкт, який передбачав, що Українська православна церква, що перебувала у єдності з російською, мала забрати зі своєї назви слово «українська», оскільки вона представляє Московську патріархію в Україні. Це було у вісімнадцятому, тобто на той момент уже чотири роки, як у нас йшла війна з Р Ф. Чому ще тоді Порошенко не поклав крапку Московському патріархату, адже Україну не має нічого пов'язувати з країною-агресором. Не виключення, що навіть попри повномасштабне вторгнення Порошенко був прихожанином церкви Московського патріархату, тому він ніяк не коментує ці події. Адже якщо екс-президент виступить і скаже, що він є прихожанином і почне виправдовувати У П Ц М П, то це не дуже добре відобразиться на його політичній діяльності, а він неабияк хоче виборів та поборотися за владу. Нагадаємо, дев'ятнадцятого жовтня Верховна Рада ухвалила в першому читанні законопроєкт про заборону У П Ц М П. Його ще будуть доопрацьовувати, але добре, що процес зрушився з місця. Відповідний проєкт закону в першому читанні підтримали понад двісті шістдесят нардепів у своєму каналі, зазначив Ярослав Железняк. Законопроєкт вісімдесят три сімдесят один про заборону релігійних організацій, пов'язаних з Р Ф, прийнято в першому читанні за двісті шістдесят сім. Варто зазначити, що проти висловилося п'ятнадцять, два нардепи утрималися, а сімнадцять взагалі не голосували. Варто зазначити, що згідно з регламентом нардепи повинні голосувати за, проти або утриматися. Позиції не голосував у Раді не передбачено. Проте наші нардепи вирішили самі собі поставити умови голосування.
Підсумуємо, Росія використала релігійний чинник для розгортання різних ідеологічних схем, які стали базою підґрунтям для цієї кровопролитної війни. Тому релігійний аспект відіграє колосальну роль у війні Росії проти України. Сподіваємося, законопроєкт про заборону релігійних організацій, пов'язаних з Росією, якомога швидше набере чинності, адже ми маємо відрізати усе те, що пов'язує нас з країною-терористом. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.